А-а-а! Та що це таке? Воно мене гризе? Що стоїть біля пальми? Міка, обережно!
Вон диви, ай!
Свиня нападає!
Та чого ти, Хрюня, ти чого?
Біжи сюди, тут кіберспорт! Міка, де ти? Ось, дивись, який стілець. Зелений. Хочеш такий? <laughs> Ой, ой.
Karkir kur kar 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 kur kur
Бакі, воно
А!
kur
розмовляє!
Ні-ні-ні-ні-ні, це не
adalah
Ой, ой, це
воно, це він!
sesosok
просто там
Веселка!
alomani berbentuk kursi hijau.
навіть веселка є.
Що? Я не розумію, що це за місце.
Це супер. Бакі, привіт, я тут.
О, нарешті я завантажився. Міка, нічого собі, а чого я тут з'явився?
А чого ти там робиш, до речі?
А я не... Міка, ти цей, не панікуй і не обертайся, головне.
А що таке там величезний павук?
Ого! Ого! Ні, там не павук, Міка!
Вау!
Обережно! Він прямо позаду! Каркір каркур оцей!
Що це за стілець такий китайський?
Це брейнрот мем, ми повинні були виживати у світі з ним. І він тут реально є.
Він щось ходить, Бакі.
Я бачу! <laughs> Ого! Так, диви, обережно, там морський їжак, обережно, не наступи на нього.
Тоді я до тебе. Ой, добре, дякую. А я так-то не побачила.
Позаду, отам. Он він. Я його прям звідси добре бачу.
Ага, і отут диви поруч, обережно.
О, нічого собі. Так, слухай, це прикол, але нам потрібно, я не знаю, якось тут виживати тепер. Куди нам піти, якщо з цього боку цей каркір-киркур був?
Ну, може, туди попливемо?
Туди, та щось мені не дуже хочеться плисти просто так, без човна. Давай ми цей. Зараз тут листя оцього назбираємо. Опа. Сюди, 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 сюди.
Слухай, а ти знаєш, як його підсушити?
Ну, пічку кладеш і все, і підсушуєш.
Ой-ой-ой, Бакі, обережно!
Що? О, ого! Нічого собі! Чого він такий велетенський?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok
Ти бачила? Он він.
Який жах.
alomani berbentuk kursi hijau.
Ой-ой-ой-ой-ой. Він пішов. Міка, давай попливли туди.
Все добре.
Там, де ти була, повертаємося на велику землю, так скажемо.
Пливемо.
Зараз ми туди допливемо.
Kir kur kar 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 kur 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 adalah
Ого, ти чуєш це? Це щось
Це
sesosok
дивне.
зовсім інший голос якийсь то.
alomani berbentuk kursi hijau.
Ага, реально, так, мені це не подобається.
Може, їх тут декілька?
Давай цей, пливи вперед швидше. Головне, щоб тут жодної риби велетенської не було. Тут нема нікого? Здається, нікого тут немає. Так, все, я дістався до берега. Зараз нам потрібно дерево і нам потрібно зробити човни, чи я не знаю, що це таке там. Дивись! Ти бачиш? Скільки там морських зірок у цих?
Що там?
Хо!
Ого!
Ого! Чого їх там так багато? А що це таке?
Цікаво, а хто їх так виставив?
Дивись, тут щось є. Що тут дерево є трішечки?
Що там?
Не знаю. Тут чийсь будинок чи що? Чи що це таке?
Слухай, ну давай назбираємо дерево, все одно тут не дуже збудували тут корабель.
Це якийсь корабель! Чи що це? Ну так, схоже на корабель.
Тоді тут скарби повинні бути.
О, там щось є, ні? Ні, слухай, та ми будемо це 10 років розкапувати, побігли. Нам треба знайти зараз швиденько ресурси собі якісь, щоб виживання нормально в нас проходило. І, до речі, тут є свиня.
Бакі!
Що?
Я хочу тобі дещо сказати. Ти бачиш, що там біля пальми дещо стоїть?
Що? А-а-а! Та що це таке? Воно мене гризе? Що стоїть біля пальми? Міка, обережно!
Вон диви, ай!
Свиня нападає!
Та чого ти, Хрюня, ти чого?
Здуріла чи що? Де? Що стоїть?
Диви, там біля пальми стоїть стілець зелений.
О, реально стілець стоїть. А!
Ой, Бакі, він позаду!
А! Ого, це вже не свиня! Тікай, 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 тікай!
Обережно!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah
Ай-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні, він за нами, Міка, біжи!
Чого він каркар кур-кур?
sesosok alomani
Біжи
Ну ти що,
berbentuk kursi hijau.
швидше!
пташка чи що?
Ай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Як він боляче мене вдарив! Ой, це проблема, це проблема. Я не можу від нього подітися нікуди. Він мене наздоганяє. Так, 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 сюди тікаємо, сюди тікаємо. Все? Ти де? О!
Я поруч.
Я подумав, що це він за мною біг, а це ти біжиш. Так, окей. Я зрозумів. Тут теж з'явився стілець прямо зараз, дивись. Тут його не було. Це дуже дивно. Так, нам потрібно.
Мені це не подобається.
Нам потрібно інструменти собі зробити якісь. Або хоча б, я не знаю, верстак, ці човни зробити. Треба зробити декілька човнів, щоб у нас були. Оп, оп, сюди. Була можливість у нас поплисти, якщо що. Так, сюди робимо отак.
Ну, давай тоді зробимо.
Бамц. Все, човен є в нас вже. Ой, він прямо тут був щойно. Прямо біля мене.
Я не бачила.
Міка, я пішов звідси. Я пішов. Це ще що таке? Дивись! Ти де? Біжи сюди, тут кіберспорт. Міка, де ти? Ось, дивись, який стілець. Зелений. Хочеш такий? <laughs> Ой.
Karkir kur kar kar
Ой.
Бакі, воно
kar kur kur kur
А!
розмовляє!
Ні-ні-ні-ні-ні, це не
adalah
Ой,
воно, це він.
sesosok alomani berbentuk
він ще... Ой,
А!
kursi
який
Уа!
hijau.
величезний, просто гігант!
Нічого собі. Та він мене за шкірку схопив і кидає мене.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, годі мене жбурляти як м'яч. Так, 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 так,
Бакі, я
berbentuk kursi hijau.
сюди, сюди.
сховалася.
Я теж заховався. Все. У, це проблема. Ой, він мене бачить.
Знаєш, цей стілець, те, що такий зелений, він дуже змішується з цією біомом.
Міка, він полює на мене, я зараз помру тут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я до тебе. Ти знизу там чи де ти?
Так, я біля печери тут.
Так, так, так. А! Все, добігався. О, ні.
Ох.
Де? О, я тут, я тут, я тут. Так, я біжу. Так, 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 сюди, сюди, сюди.
Супер, давай сюди.
Ого, це що таке?
Давай тобі трішечки їжі дам. Диви.
Ого! Давай, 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 давай.
Це тобі.
О, як ти вже посмажила це, нічого собі.
Я знайшла.
Ого, нормально. Так, слухай, нам потрібно, знаєш що? Стрибай сюди і пливи до гори, окей? Так, оп, ось сюди.
Окей. А ти точно впевнений, що там нікого немає?
Та хто його знає? Зараз виліземо, подивимося. Так, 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 а ну, оп, все. Де ми зараз взагалі? Ми з іншого боку. Все, вилізла? Так, сюди.
Так.
Давай побігли. Нам треба зараз знайти місце безпечне.
Слухай, давай подумаємо краще, що боїться оцей стілець?
Тут щось є, ні? Вогню? Він же ж цей пластмасовий, може?
Так, давай його просто піджаримо і все там.
То треба запальничку зробити тоді, але як? У нас нема ресурсів.
Так, треба буде.
Немає. Ой. Міка тут з'являються. Що тут таке? Там будинок якийсь.
Слухай, може вони просто ростуть із землі?
Давай сюди, сідай, сідай, швидко, сідай, сідай, сідай.
Добре, пливемо.
Попливли. Так, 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 так. Тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо, поки нікого тут немає. Тут нікого, там нікого. Все нормально. Міка, за нами щось пливе, дивись.
Що там?
За нами щось пливе! Ти бачиш?
Karkir kur kar
Стілець! Він гребе за нами
А!
Adalah sesosok
швидше!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
alomani berbentuk kursi hijau.
Селище! Давай у селище!
А я тут думаю, нащо йому ці руки та ноги?
Оп, вистрибуй, вистрибуй, вистрибуй! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Він що? Міка, він вже виліз на берег!
Так, біжимо, біжимо.
Тікаємо швидше сюди. Так, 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 так.
Каркір кур кар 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 кур кур кур
Ти чуєш це?
Ага.
adalah sesosok berbentuk kursi hijau.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут якийсь будинок ще трьохповерховий. Так, окей, я вас зрозумів. Давай сюди заліземо зараз.
Слухай, а чого свиня на тебе напала?
Оп, оп, оп. Я не знаю. Здуріла, може, чи що?
Ти її, напевно, образив.
О, тут є мега-пічка. Нічого собі. Можна тут посмажити, ось тут, диви.
Де?
Але треба ресурси, треба дерево.
О, давай. Да, нема на чому.
Зараз ми тут розберемо будинок трішечки. Оп, сюди. А куди поділася дошка? Так, а ну я не зрозумів. Зараз давай цю зламаємо. О, оце вже сюди потрапило. Ні, воно не працює.
Не працює?
Воно не працює, ні. Давай тоді факел тут заберу. І оцей факел.
Шкода.
Забирай факел.
О, до речі, так, я також візьму.
Побігли звідси, побігли.
А можеш віддати, будь ласка?
Ось забирай, ось тут є ще два. Так, сюди.
Угу, дякую.
А!
Ой!
Що це було? Він мене підірвав!
Хто це зробив?
Де я? Я біля того стільця, уявляєш? Нічого собі.
Що таке?
Так, здається, селище було отам. Я зараз повернуся. Так, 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 швидко, швидко, швидко. Міка, шукай ще щось там у селищі. А що було? Він...
Окей, а що нам треба?
Ну, я не знаю, все, чим можна його підпалити, якщо ми хочемо його підпалити.
А, все, зрозуміло, добре.
Так, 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 все, я сів у човен і пливу сюди до цього берега. Зараз до селища цього дістануся і буду теж щось там шукати. Не знаю, що ми там зможемо знайти, але у селищі 100% повинно щось бути, правильно? Міка, я зараз його човен вкраду.
Повинно.
Так, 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 а ну сюди. Опа. Забираємо човен. Забираємо оцей човен. Все, я забрав його човен. Так.
О, молодець.
Оп. Ого. Стілець з'явився прямо... Міка, біля мене стільці з'являються. Так, мені це не подобається.
О, обережно!
О, ні. О, ні, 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 ні. Це проблема. А, ні!
Karkir kur kar kar kar
Я
Тут просто величезний стілець ходить.
kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
знову підірвався. Капець. Ні, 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 ні. Мені тепер... Слухай, я, напевно, туди більше не піду. <laughs> Ой, щось у нас темніше.
О, тоді дістатись мені треба тебе.
Ні, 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 ні. Так, це погано, це реально погано. Слухай, лізь на Нічого собі, Міка, там велетенський стілець, він... О, ні. А, він біжить за мною. Так, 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 сюди, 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 ховаємося.
О, добре, я за тобою тоді.
А, ні, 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 ні. Оп, все, я заховався. Так, що робити мені? Я у пастці. Він стоїть прямо наді мною, якщо що. Я зараз спробую десь пролізти в іншу сторону і вилізти за декілька блоків. Не знаю, чи вийде в мене це чи ні, але подивимося. Інших варіантів немає. Так, давайте отак прибираємо факел, щоб, якщо що, світлом не світити. Так, і де я опиняюся, я не знаю, де я. Він тут? Я його не бачу. Міка, де він?
Його немає ніде. Так, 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 так.
Мені здається, він десь поруч.
Я лізу сюди. Поруч? Ну не знаю, я не бачу поки що. Я лізу зараз на гору цю.
Kir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok anomali berbentuk kursi
Ой-ой. Ой-ой-ой. Міка? Ти його бачиш, ні?
В
Так, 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 так,
hijau.
мене нічого нема.
так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Що це таке? Як вижити у цьому світі? Це ж просто неможливо. Так, а ну, ще вище піднімаємося. Сюди, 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 сюди.
Бакі, ти десь тут?
Я на гору заліз уже. Оп, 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 оп.
Вже заліз?
Так, я вже на горі майже. Тут блоків трішечки залишається.
Ой, я тут, я бачу тебе. Привіт!
Так, сюди. Де ти? О, ти позаду. Давай піднімайся сюди.
О, обережно, там щось знов підривається.
У-у-у. Де підривається? Хто підривається?
Я чула ось там десь.
Диви, яка квітка, я такого ніколи не бачив у Майнкрафті. Бачиш оце?
Ого.
Прикольно. Так, слухай, нам потрібно.
Вона дуже прикольна.
Ми можемо тут кудись піти в інше місце з цієї гори. В цьому напрямку. Так, це курка, це нас не цікавить, це нас теж не цікавить, треба поїсти трішки. Що то таке? Міка, ти бачиш?
Бакі, я знайшла ось це.
А! Ти що робиш? Навіщо ти мене вдарила?
Це не я, я не знаю.
Обережно позаду!
О!
Маленький, дивись на нього! Он він!
Він дуже маленький.
А! Диви на нього!
Там він нам нічого не зробить.
Kir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok
Ой! Міка, воно
Давай його заріжемо.
anomali berbentuk kursi hijau.
вибухнуло, а в мене нема сокири! Звідки в тебе була сокира, Міка? Так, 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 так. Ти де? Алло, ти в селищі?
Зараз.
Капець. Слухай, я тут знайшов дещо цікаве. Я не знаю, що це таке, але...
Що ти там знайшов?
Це якийсь солодкий біом чи що? Це дуже дивно виглядає. Так, я тут на горі.
Солодкий біом?
Угу. Там оцей льодяник червоно-білий, такий велетенський є ще. Я його прямо звідси бачу. Біжи сюди швидше, чуєш, нам потрібно туди збігати. Ой, стілець.
Все, я тут.
О! Налякало мене. Диви, отам, бачиш, отам воно. Побігли туди. Я такого ще не бачив.
Та давай подивимося.
Так, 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 сюди, сюди, сюди. Треба швидше звідси забиратися з цієї гори, тому що тут теж був оцей каркір-каркур, і він нас переслідує. Я вже можу з
Kir kur kar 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 kur kur kur
Я
впевненістю це сказати.
adalah
чую.
А! Ось
Це,
sesosok anomali
стілець з'явився.
напевно, цей отой
berbentuk kursi
Стільці
бог
hijau.
з'являються.
стільців.
Так, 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 так. Диви, сідай в його човен. Швидше, швидше, швидше.
Так, давай.
Пливу. Ні, не пливу.
А, де він?
Сідай швидше. Де? Сідай. Окей, поїхали.
Бакі, то щось з водою.
А! Ні, це не з водою, це човен ламає оцей, напевно, каркур-киркір. Так, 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 сюди.
А,
Сюди, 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 сюди. Оп, факел беру.
тут якась водичка дивна.
Давай, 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 вперед побігли. Опа, опа.
Бакі, позаду, позаду!
А! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вже сюди дістався майже.
Kir kur kar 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 kur kur
Реально солодкий світ.
Бакі, давай тут уб'ємо, це просто там
kur adalah sesosok anomali
Веселка!
навіть веселка є.
berbentuk kursi hijau.
Що? Я не розумію, що це за місце.
Це супер місце.
А це ще що таке? Ой, тут навіть цей небо рожеве! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, іди геть, іди геть, іди геть.
Я що, веселку зламала?
Він за мною біжить, ти що не бачиш, алло! Допомагай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні!
Цікаво, тут можна все з'їсти?
Він мене підірвав, капець. Все, Міка, давай вийдемо з цього серверу, ну скільки можна?
Бакі, я тут блоки ці Їм.
Серйозно?
Вони шоколадні.
Де? Я не бачу, куди бігти. Сюди бігти. Чуєш, давай виходимо з цього сервера.
Давай я і тобі принесу.
За тобою що, ніхто не біжить? Алло. Міка, він прямо над тобою там. Ти що, не бачиш його? Ай, обережно. Я звідси вас бачу.
Я тобі дам куштувати.
Ось ви. Міка, він над тобою, кажу, обережно. Він зараз тебе зжере.
Добре.
Все, він за тобою побіг. Міка, він за тобою побіг.
Ой-ой.
Все, тобі капець, так? Он він.
Тут якісь і цукерочки, ну тут багато чого є.
Швидше підіймайся, він за тобою біжить, кажу.
Мені тут подобається, навіть цукерки купляти не треба.
Швидше, швидше. Все, тобі кінець. Тобі кінець, Міка, він вже там. Він з'їв тебе чи ні?
Ще ні.
Ще ні? Капець. Все, я виходжу з цього сервера. Це просто якесь знущання.
Та завжди скуштуй цей шоколадний блок.
Ні, не хочу, все, дякую.